Так, ранкові процедури, ранкова зарядка. Хто з вас зарядку ще не зробив, так встали, ручками помахали, ножки попіднімали, пробіглися, поприсідали, порозминалися і пішли в новий день. Все, спортсменка, 12 балів. Гуси бесіди свої ведуть. Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вас вітати на своєму каналі. Дороге сімейство Ромашкового подвір'я, всім доброго, доброго, мирного, благополучного раночку і такого ж дня.
Як бачите, ось такий у нас неспокійний раночок на господарстві. Всі повиходили з курника, з хліва. Всіх тут чекав сюрприз. Нарозкидав їм тут соломи. Думав, що буде дощ. Чекаю, чекаю того дощу, а його все нема, нема, нема. В других регіонах дивлюся, ніби потрішечки починає вже дощити. Ніби вже дощик є, а у нас його іще немає. Зараз тут побігають, трішечки розрухаються, понапиваються водички, повиїдають те, що не подоїдали вчора, і буду давати їм нову порцію їдла. Так, наші півники красотуни. Ось такий чубатий красень у нас підростає. Лігбарчики тут мої бігають. Взагалі має получитися чудова суміш на наступний рік. Курчатка мають бути файнезні, якщо дасть Бог доживемо. Всі вони в нас залишаться, будуть нестися, то курочки від моїх курочок мають бути причудові. Красунька ось там чубатенька ходить гарна. Шкода, що та зараза передушила більшу половину стада, але без втрат, як виявилось, не буває. Дивіться, яке в них заняття цікаве. Щось там собі шукають, щось там вишукують, чимось вони там собі зайняті. Треба поїхати нарвати їм кропиви, трави, поки вона є. Якби пішов дощик, то травичка відмолодилася, позеленилася, і ще можна було б рвати. А так страшна посуха, пече, все повисихало, повигорало. Так що птиця також страждає. Красунчик. Не знаю, як кому, але мені курочки породи маран зайшли на 10 з плюсом. По-перше, красиві дуже.
Спокійні, великі, продуктивні. Нехай навіть там не всі мають по шкалі яйце кольору або кольору яйця 7 або 8, а несуть трішки світліше яйце, а не таке темне, як воно має бути. Але вони несуть яйце постійно, яйце не маленьке, яйце є і дуже-дуже гарні курочки. Так, побігали, погуляли, набралися апетиту, йду мішати кашу. Хтось наївся, хтось ще їсть, хтось вже заситився, навіть не підходить до корита, а зразу йде до води і там миє свій дзьоб. Хтось щось в соломі шукає. Індики з курчатами тут у нас ще їдять. Тут уже починають вони збиратися на сонечку грітися, відпочивати. Ось такий раночок. Зранку всі такі активні, всі літають, крилами махають, щось шукають, десь копошаться, щось роблять. Наїлися каші і зразу їх бере якась нуть, якийсь сон їх хапає. Понаїдаються, понапиваються і тихесенько собі сидять. Хтось може покупатися. Якщо дуже жарко, то кури можуть в землі заритися. А гуси з качками то купаються собі біля тазиків. А так саме головне всім дати їсти. Ось такий був неспокійний раночок, а зараз дивіться, який монотонний, тихий.
І вже можна сказати, що спокійний раночок. Ще якби півні не гонили один одного, то було б взагалі причудово. Марани між собою то не дуже там конкурують, а легбар їм трошечки масло в вогонь підливає і жару підкидає. Ходить. Перший хлопець на селі пішов, повів курку на гніздо. З самого ранку. Так що, дорогі друзі, всім добра, миру, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте кожним новим днем. Цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей!